Hello guys, мікрофон завжди Sky та всіх на каналі, і третій бос у нас континентальних босів злиття під Ардред, це у нас буде бос Аустер, бос холоду, якого ми можемо бити, звісно ж, отрутою за рахунок умов на самому босі, які дозволяють нам це робити, тому що у нас тут збільшення урону за рахунок дебафів на нього, і ми повинні бити якби його отрутою. Отруту я тут тестував, урончик отрути мені дуже сподобався, ви зараз десь бачите тут вставочку урону, який ми тестували на стрімі, яка нанесла тут команда, звісно ж, не ідеально підібрана, ще таланти до кінця не протестовано, унікального артефакту на лотерії немає, плюс стихія, звісно ж, не була прокачана. Тому я вирішив тестувати тут, в принципі, нашу дикість. Звісно ж, Аустера можна ще вдарити і нестримним. Нестримний — це така фракція, яка підходить тут на кожного боса, де є бос соло цілі. На гриба краще їх не ставити, бо сам по собі гриб трошки такий противненький бос, тому ми їх розглядаємо на інші варіанти. Тут краще Джорни, краще Аустер, краще Елтон, краще Грішнар, краще таких босів бити через нестримних. А сьогодні у нас відео підемо якраз говорити саме про пачку дикості. Ми будемо використовувати одного саппорта, це у нас може бути варіант через Голунде, який ви зараз бачите на екранчику, це у нас може бути варіант через нашого Нару, але одразу скажу, Нару тут стоїть непогано, але його проблеми — це його А2, то що він літає по всій карті, можна було бачити на стрімі, я сподіваюся, тут ставлю ставочку. І він збиває наше розташування команди правильно, і тому з ним якби не ідеально все будується. Звісно, можна підібрати команду, яка буде стояти, особливо, якщо у вас стихія гарно стоїть, але, чесно, якщо у вас є все ж таки гуль, це буде найкращий герой, який буде один з бюджетних, який тримати цю пачку. Так само може робити Крізус, але Крізус це все ж таки не такий бюджетний герой, як гуль, його дістати вже було набагато складніше. Тому варіант команди з Голунде. Ми будемо використовувати 4 герої дикості, це у нас Каспар в сетах демедж ділера, звісно ж, через ребра. Чому ми ставимо ребра? Тому що ребра дають нам буст демедж для наших союзників за рахунок резісту нашого героя-власника, а у нас Аустер накладає дебафи, тому це в нас працює. І ми вдягаємо нашого Каспара якби полу ДД, полусаппорт під нашу флору. Ось такі от талантики я використовую на своєму Каспарі зараз. Ще тестую. Буде, думаю, варіант і покраще. Якщо буде якесь покращення, я про це напишу в коментарях і зроблю окремо, звісно ж, відео. Головні стати нашого Каспара — це атака, кеша, crit damage, який може робити. Ну і через те, що він буде у нас танкувати, йому краще зробити, звісно ж, плюс 1000 плюс захисту, щоб було більше, і трошечки ХП. Це дасть йому живуче, щоб він не стояв весь час. Ось такий от підбір по речам. Далі у нас іде Голунде. Голунде — це наш головний саппорт, який тут буде використовуватись. Талант, одразу скажу, його найкращий талант — це талант на збільшення дебаф на 2 секунди, щоб він нас краще тримав на ньому на босі штраф атаки, це нам дозволить довше простояти. І такі от талантики далі у нього. Що по гулю? Його головне стата — це більше ХП, багато захисту і влучність для того, щоб він накладав на штрафи. Ми даємо годинник, запускаємо його вільне плавання і даємо головне це сет Фроузена буде сповільнювати нашого Аустера і дозволяє наші пачки ще довше простояти.
І додатково дає йому сет за рахунок того, що він лікувався кожен раз, коли накладає дебафи. Це ось такі у нас Голунде. Далі у нас іде Еріч. Еріч стандартний, як в принципі Еріч усіх на КБ йде, а Еріч через сет заливу і найбільша кількість атаки. Щодо сету на хіл, йому він не потрібен, він якби урон рідко отримає, але якщо є можливість, ставимо, звісно ж, на атаку відсоток, з оптика на атаку буде краще. Орган, звісно, найкращий артефакт на Ерічі. Ось такі от талантики я використовую на нашому герою. Далі в нас іде Філісіті. Філісіті — це героїня, яка грає з сетом баф атаки і, звісно ж, рукою відьми. Головні стати для Філісіті — це 100 киша, влучність під боса, і далі просто у нас атака, crit damage і якісь стати ХП захисту, щоб вона трималася на цьому данжі краще, тому що Аустер має все одно рандомні навики, які можуть попадати по рандомним цілям. І інколи він три рази атакує в одну ціль, і він її вбиває. Тому і через те пачку приходиться перезапускати. Тому зайві стати ХП захисту ніколи тут не завадять. Щодо Флори, головний damage dealer цієї команди, ось такі от талантики, в принципі, у моєї Флори. Дійсно вже можна, думаю, підібрати ще краще талантики, поки що ще тестую. Стати головні — це атака просвіт. І додатково можна зробити трошки статів живучості. Це якщо на цього боса на КБ ви максимум робите завжди атака просвіт і трошки там захисту, щоб пачка не швидко падала. Підбір по сетам артефактів, ми вибираємо ось такі шолом, який дає на 20% атаки, шолом на меч на 16% бусту демеджу, сет, якщо є Derivative Damage, ми не ставимо сюди сет на 25% збільшення дамагу, бо дуже часто ХП наших героїв просідає менше, і тому цей сет частенько не працює. І головний сет — це сет на 30% збільшення дамагу. Але у моєї Флори немає ніякої, тобто не випала мені ні рука на атаку відсоток з допніками тут на просвіт, ні сет на 30% з цього теж, ну, на тіло не випав, тому вона вдягнута дуже слабо, і урон великий показати я вам зараз не зможу, тому що просто не повезло по речам під ці герої. І стихія, звісно ж, в мене під вогонь і пітьму так само не прокачана. Ось такий підбір наших героїв. Ставимо, звісно ж, щит для того, щоб наша пачка жила краще, але можна тестувати і Вейбрейкер для бусту атаки нашої команди, ауру на атаку і таймінги. Таймінги пачки наші виглядають ось так. Гуль у вільне плавання, щит під ульту Аустера, першим на сходи Флора, потім Каспар, б'є Філька, тільки стартовий каст, рекаст нам не потрібен, ну і Ері 14-18. Отака команда, можна носити, в принципі, ось такий от урон. Мене наносив на стрімі, поки що з поганими шмотками. В середньому я бачу показники урону від 240 до 280 демеджу, але, як ви бачили мою руку на Флорі, краще зробити поки не можу. Але ця пачка може давати і більше, 300 плюс, 350, вона може виходити тут на Аустрі, якщо у вас буде прокачана стихія, краще шмоти, звісно ж, на вашій Флорі, ви покажете найбільший показник по урону. Кого можна замінити в дикості для нанесення урону? Чесно, ви можете використовувати тут всіх епічних героїв, ви можете ставити сюди Тональнам, ви можете ставити сюди Алфі, Фоллі, але такого демеджу, як, наприклад, як прибираючи будь-якого героя, ми втрачаємо показники по урону. Тобто, прибираючи Філісті, ми втрачаємо її унікальний штраф захисту, плюс класний герой, який часто накладає руки відьми.
Прибираючи Еріча, ми втрачаємо його пасівочку, яка теж дуже бустить нашу команду. Прибираємо Каспара, це додатковий герой, який з ультимейту дуже класно бустить нашу флору. Тобто всі герої, вони по-своєму унікальні. Для команди можна кожного замінити, але демеджу буде більше. Ну і звісно ж, без флори урону буде набагато менше, і урон без унікального артефакту на флорі ви теж зараз бачите на екранчику, ось такий от артефакт наносить ця команда, якщо ваша флора без артефакту. Варіант, якщо у вас немає гуля, як я показував, ми можемо ставити сюди якраз таки нашого Нару. Нару ми будемо використовувати з посохом. Ось так от буде виглядати наша команда, і ось такі от пресетики, ми можемо їх використовувати. Все те ж саме, Нару ми ставимо 12-18 під якраз таки нашого Аустера, щоб він частіше ходив і накладав штраф атаки під два дебафи. Йому треба буде, головне, це багато ХП, захист для того, щоб він танкував, і влучення. Звісно ж, таланти я не докачував, але якщо докачати таланти, пачка ще буде стабільніше стояти. Ну і даємо міфічний артефакт на 12% збільшення урону за рахунок щита, який накладає, і сет танку, щоб наша колона краще стояла. Або так само можемо ставити сюди сет Фрозена, який був на гулі. Це додатково дозволить наші пачки ще краще стояти. Єдиний мінус його зараз, тут покажу вставочку, як було на стрімі, це те, що у нас Наро, коли рухається по карті зі свого другого навику, він може зупинитися позаду Аустера, і через це Аустер буде вибирати нашу ціль, це Філістії Флор. Тому краще, звісно ж, сюди під танкування, під пачку Наро, якщо ви будете його використовувати, ставити Еріча, в принципі, на перший фланг ближче до Каспара. Але тоді Еріч треба буде дати більше захисту і трошки більше ХП, щоб він виживав від масових ударів, але тоді Аустер ніколи не буде бити по вашим двом головним, якби, флорі головному вашому ДД і вашій філісті, щоб вони не впали. Тому якщо у вас немає ні Гулі, ні Крісуса, але ви хочете якось бити через дикість, отакий варіант сетапу вам, в принципі, підійде. І, звісно ж, код команди через Гуля головного я зараз вам показую на екранчику. Код команди. Ось такий він, плюс він буде закріплений, звісно ж, в першому коменті під саме відео, для того, щоб вам було легше скопіювати команду і потім підібрати вже її під себе. І ще швиденько я покажу команду отрути, яку я тут використовував. Ось така от команда отрути у мене тут стоїть. Вона стояла, в принципі, весь час на Аустрі, вона тримається весь час, це не проблема. Єдине тут, як запустити цю команду. Ми коли команду запускаємо, якщо ви будете використовувати копачку Лутера, треба буде ультувати за спиною нашого Аустера. Ось таким чином. Ми запускаємо Аустера Лутера за спину Аустера. І тепер Аустер з ультимейту буде завжди бити лише в Натаніеля та Дуранго. Тому ця команда теж може тут використовуватись, але сама отрута не показує такого крутого урону, як, наприклад, в мене дикість. Але такий урончик, ось такий от ви зараз бачите на екранчику, вони все одно зможуть нанести. Якщо комусь цікава ця пачка, ось такі от таймінги вона використовує. Швиденько щодо спорядження та талантів, показано кожного герою. Був би унікальний артефакт на лотері, було б, звісно ж, ще краще. Ну, плюс таланти не усіх героїв докачані.
А якими героями ви будете бити Аустера, які фракції ви тут вже тестували, хто вас наносить тут найбільше урону, думаю, більше всього буду тестувати саме дикість, звісно ж, пишіть в коментарях, які ви набуваєте найбільше. І чи буде Аустер у вас один із перших босів першого тижня злиття, якого ви хочете відбивати, особливо якщо у вас прокачана основна стихія, це вогонь пітьма. Не забудьте, звісно ж, написати свої думки в коментарях і поставити вподобайку на це відео. А ми з вами побачимось на наступних відосиках та стрімах.
Вогонь усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту.
Всім bye-bye, друзі!
Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стріми, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський райд.